Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати такий смачний, простий тертий пиріг із варенням. Мені потрібно для нього 500 грам борошна, 1 чайну ложку порошку до печива, 200 грам масла, 250 грам цукру, 2 яйця. Для тіста я всипала борошно в миску. Я всипаю ось таку повну чайну ложечку порошку до печива і з борошном перемішую. Додаю 200 грам цукру, можна давати трошки більше, 250 грам цукру, якщо був більше солодший. І масло я тру на теркові. Масло має бути такої кімнатної температури і не дуже м'якеньке, щоб можна було потерти. Можна м'яткою м'яти. Все добре перетираю з борошном. І додаю 2 яйця. І добре замішую тісто. Тісто має бути не дуже таке туге. Звичайне пісочне тісто. Готове. Я ось таку трошки одну третю частину зараз поставлю в камеру, щоб вона замерзла і потім була на затирку пирога. Покладу я в кульочок, покладу в морозилку. Решта це тісто також запихаю в кульочок і ставлю в холодильник. Тісто в мене постояло в холодильнику 1,5 години. І тепер я його витягнула, трошки підсиплю борошном і буду розкачувати тачалкою. Пекти я буду в такій формі 20 на 30. Застелила я її повністю пергаментом і зараз буду накладати тісто. Трошки підсипаю мукою, щоб тісто не приставало до тачалки. Ось так склала і викладаю в форму. Тісто я розклала.
На тісто я накладаю джем. Я маю ось такий малиновий джем. Не дуже сильно густий і не рідкий. Приблизно грам 400. Можна дати менше, 300. І розкладаю по тісті. Варення я розклала. Для цієї форми мені достатньо 300 грам варення. Якщо брати більшу форму для випікання, можна давати більше варення. І зараз я буду затирати тісто. Тепер я витягнула другу частину тіста з морозилки. Можна трошки теж підсипати мукою, щоб воно так не лепло до терки. І буду натирати, затирати пиріг. Тісто добре замерзло і гарно натирається. Затерла я тістом і тепер ставлю духовку. Духовка в мене розігріта на 180 градусів. Печеться приблизно 20 хвилин. Пиріг готовий. Зараз я його розріжу. Такий вийшов пиріг, дуже смачний.